Український ведучий та актор Руслан Ханумак звинуватив екс-дружину Аліну Шаманську в брехні, яка на інтерв'ю з Машею Єфросиніною видала шокувальні подробиці про їхній шлюб. Зокрема, блогерка розповіла, як страждала від газлайтингу, аб'юзу та маніпуляцій. На розлучення Аліна ж остаточно наважилася подати документи, коли Руслан вдарив сина по обличчю. Актор відреагував на скандальні звинувачення. Він зазначив, що не збирається виправдовуватися, адже в майбутньому це може побачити син. Утім, Руслан заявив, що колишня дружина бреше, мовляв, більша половина відсотків сказаного на інтерв'ю – це неправда. Актор також додав, що не збирався взагалі реагувати, однак йому набридло протягом 3 років терпіти бруд, який на нього ллється. Також Руслан звернувся до Аліни. Він зазначив, що треба розповідати все повністю. Ба більше, він запропонував їй разом сходити на інтерв'ю, де б пролунала ситуація з обох боків, а не лише з її. Якщо, пані Аліно, ви вже вирішили відкрити шафу з брудною білизню, розповідайте все повністю. Аліно Ігорівно, схаменіться, будь ласка. Не треба цього робити, не треба на загал все виносити. Якщо у вас є факти чи докази, ви можете зі мною зробити очну ставку в присутності будь-якого ведучого, додав ведучий.